В ці перші червневі дні багатьом, я думаю, згадується літо 23-го. Якраз таки наш контрнаступ. Почався він 10 числа, тобто рівно 2 роки тому. Дата, звісно, умовна, але в історію увійде саме вона. Росіяни вже 4 дні тоді як підірвали греблю Каховської ГЕС. Це знищило будь-яку інтригу. Єдиним можливим напрямом для нашого удару залишився Запорізький, на Мелітополь і далі на Бердянськ. Ворог півроку готувався нас там зустріти. Збудував 3 лінії фортифікації з мінними полями і протитанковими загородженнями. Наша розвідка попереджала, що буде важко. Однак ми вірили, що все у нас вийде. Атмосфера в країні тоді була неймовірна. Все літо на Запоріжжі точились запеклі бої. А восени прийшло розчарування. Лінію фронту прорвати не вийшло. Сили оборони України зазнали невдачі. Та вона зробила нас сильнішими, а все тому, що ми винесли правильні уроки, які саме розбирався Віталій Залевський.
Основною причиною неуспіху нашого контрнаступу влітку 23-го року став брак техніки. Особливо не вистачало літаків, які нам пообіцяли передати союзники. Відсутність переваги у повітрі стала головною перешкодою. Такого висновку дійшов колишній головком НАТО в Європі Джеймс Джонс. Винищувачі F-16 могли кардинально змінити ситуацію на полі бою. Вони прикрили наші наземні війська і нейтралізували тактичну авіацію росіян. Однак першу партію F-16 Україна отримала аж через рік, всередині 24-го. А влітку 23-го ворожі гелікоптери Ка-52 та Мі-28 без жодних перешкод розстрілювали нашу бронетехніку протитанковими ракетами з безпечної для себе відстані. І такою була ситуація не лише з авіацією. Вся вкрай необхідна техніка надходила до нас або з запізненням, або її було дуже мало.
Їхала дрібними партіями. Нам одразу було потрібно там сотні танків, сотні одиниць гармат. А нам їхало чуть-чуть того, чуть-чуть того, чуть-чуть того. Там хаймерси нам потрібні були десятками, а нам їх передавали одиницями.
Україна тоді зробила висновок: ставка лише на поставки західної техніки не спрацює. Ми стали більше аналізувати ефективність власної зброї на полі бою і працювати над новими розробками. Найбільше успіхів нині маємо у сфері безпілотних систем. Вітчизняні дрони, такі як «Бобер» та «Лютий», можуть пролетіти до 1000 кілометрів. Дальність деяких інших моделей перевищує 2000. Сили безпілотних систем лише за півроку свого існування провели понад 220 операцій в глибинці Ерефії. Туди запустили 3,5 тисячі дронів. Так від наших пташок вибухає пускова установка ЗРК «Бук» разом з боєкомплектом.
Також ми покращуємо радіоелектронну боротьбу і розвідку, щоби швидше знищувати ударні дрони противника. Працює і нова ракетна програма. Розробники створюють вітчизняні крилаті ракети, а українська балістика вже пройшла успішні випробування, заявив військовий експерт Валентин Бадрак. Вона подолала майже 300 кілометрів. Результат – окупанти залишилися без командного пункту. І таких новинок тільки більшає.
Мінування, яке зараз застосовується, що дистанційно, у росіян на той момент була величезна перевага, у нас такої не було. Це установки типу «Земледілля», які дистанційно мали змогу розставити міни на територію, де, власне, відбувався зони прориву наших військ на Запоріжжі. Так от, це дистанційне мінування згодом стало фактично дороговказом для розвитку наших важких коптерів типу «Вампір».
Україна робить ставку на інновації, і при цьому не за всі гроші світу. Наш ВПК вже спроможний виготовляти до 10 мільйонів БПЛА щороку, говорять у Міноборони. А найголовніше, вони у рази дешевші за західні аналоги. І це сигнал для армій усього світу. Сучасна війна постійно змінюється. Не завжди дорога техніка ефективна.
Подивіться на Ізраїль. Найпросунутіші танки Меркава. Здавалося, це просто щось неймовірне. Коли було вторгнення палестинців, вони так само палали від п'ятикопійчних цих дронів, скидали вибухівку, і танк просто злітав в повітря.
Ще один приклад – операція «Павутина» від СБУ. 117 наших FPV вдарили по стратегічній авіації ворога. Знищено або серйозно пошкоджено десятки наддорогих бомбардувальників. Кремль втратив щонайменше 7 мільярдів доларів. І все це з мінімальними витратами України. Вартість одного дрона, який був використаний в цій операції, за оцінками експертів, не перевищувала 2000 доларів.